Сьогодні рашисти знову завдали масових ударів по енергетичній системі України, через що у багатьох містах зникло світло. Сподіваюсь, ви запаслись готівкою, оскільки наразі банкомати, скоріш за все, не працюють. Але це ми можемо зараз перевірити. Банкомати не працюють. Шукаємо далі. Якщо ви не можете знайти працюючий банкомат у вашому районі, можна звернутися до деяких магазинів. Наприклад, у магазинах АТБ, Маркетопт та Єва можна зняти готівку з карти на касі. А також така послуга є у мережі Нова пошта. Сьогодні ми запитали кременчужан, чи вдалося їм зняти готівку, аби її вистачило на деякий час у блекаут.
Я отримую зарплату готівкою, і в мене тільки так є готівка. Бо сьогодні я не встиг зняти з карти. Ну, я бачив, в Маркетопці знімали, якщо не помиляюсь. А так все, я більше не бачив.
Я після першого блекауту ходжу тільки з готівкою. Я не кладу гроші на картку. Це дуже, ну, якось було очікувано, що буде другий блекаут, тому тільки готівка.
Деньги успел снять, и банкомат, который всегда работает, когда света нету, тут в Галактике. Вон генератор хороший.
Мені на роботі видають зарплату готівкою.
Я бачив тільки черги, де зняти, чесно, не знаю, а грошима запасся наперед.
Більшість банкоматів у центрі сьогодні не працювали під час масового відключення електроенергії, але два ми все ж таки знайшли. Наші пошуки можна вважати вдалими. Нам вдалося знайти два місця, де можна зняти готівку під час блекауту. Це ОТП Банк та Укрсіббанк. Тож кожен бажаючий може звернутися до відділення та зняти суму, яка йому потрібна. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.